Уявіть собі, у Швейцарії ви не маєте права тримати морську свинку одну. Дві, будь ласка. Одна – це вже жорстокість до тварини. А в Греції вам не дозволять піднятись на Акрополь у високих підборах чи навіть жувати гумку. Бо цим можна пошкодити камінь, який бачив Сократа. У Великій Британії досі діє закон, який карає за підозріле поводження з лососем. Так і написано. Звучить дивно? Смішно, місцями абсурдно. Так, але є один нюанс. У цих країнах така норма виконується, і вони мають сенс. Це про турботу, порядок, спадщину. І головне, там ніхто не дозволяє собі сказати: так, давайте перекрутимо цей закон під себе. А тепер контраст. Україна. В нас закон часто виписаний правильно, але його ламають ті, хто мав би бути першим гарантом його дотримання. І це вже не про сміх, це біль. Бо за кожним таким випадком конкретна людина, яка залишилась без правового захисту. І сьогодні ми розберемо цей парадокс. Від дивних, але працюючих законів у світі до беззаконня, з якими стикаємось щодня у воєнній Україні. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, буде цікаво. Також нагадую, що на моєму каналі діє спонсорство, три рівні підтримки на вибір та доступ двадцять чотири на сім. Це допомагає створювати ще більше відео та захищати вас від беззаконня в Україні. Давайте почнемо з, мабуть, наймилішого прикладу. В Швейцарії є норма, морська свинка не може жити сама. Якщо ви заводите одну, ви повинні взяти ще й другу. На перший погляд це виглядає смішно, мовляв, держава лізе навіть у те, скільки гризунів має бути в клітці. Але логіка дуже глибока, морські свинки – соціальні тварини, вони буквально хворіють від самотності. Для них бути одним у клітці – це страждання. Тому закон каже, ти відповідаєш не лише за годування, а й за їхнє психологічне благополуччя. Це здається кумедним, але насправді відображає величезну цінність швейцарців – турботу про гідність навіть найменших створінь. Тепер різкий контраст. Сінгапур. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році там ухвалили радикальний закон – повна заборона на продаж і ввезення жувальної гумки. Чому? Бо жуйку масово приліплювали під сидіння в транспорті, на ескалаторах, під'їздах. Були навіть випадки, коли її застосовували у двері метро і вони ламалися. Держава сказала «досить» і просто заборонила. Штрафи величезні, до тисячі доларів. Виглядає диктатурно, але результат очевидний. Місто стало чистішим, інфраструктура працює без перебоїв. У дві тисячі четвертому році правила трохи пом'якшили. Тепер можна купити лише лікувальну гумку через аптеку і за рецептом. Тобто цей закон не про боротьбу із щастям, це про дисципліну і громадський порядок. Те, чого у нас так бракує в повсякденному житті. А тепер перенесемось в Афіни. Уявіть, ви турист, купили квиток на Акрополь, піднялись до античного храму і раптом охоронець просить вас зняти туфлі на шпильках.
З дві тисячі дев'ятого року там діє правило жодних високих підборів і жуйки, бо навіть маленький каблук здатен залишити тріщину на камені, якому понад дві з половиною тисячі років. А жуйка – це хімія, яка роз'їдає поверхню. Виглядає комічно, боротьба з туфлями, але насправді це про повагу до історії. Бо ці камені бачили Сократа і Перикла, і вони мають пережити ще багато поколінь. Ось що таке дивний закон, який насправді закон про спадщину. Ну і справжній хіт. Британія, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, закон із дивною назвою «Підозріле поводження з лососем». Смішно навіть уявити поліцейського, який складає протокол. Громадянин дивно тримав лосося. Але насправді це серйозно. Закон ухвалили для боротьби з браконьєрством і контрабандою риби. Лосось був стратегічним ресурсом, і його нелегальна торгівля шкодила економіці. Тобто норма звучить кумедно, але її суть – контроль за незаконним ринком. І ось ми знову бачимо, закон може виглядати абсурдно, але якщо копнути глибше, це завжди про захист природи, спадщини, порядку. Що ж ми бачимо? Закони, які виглядали абсурдними, насправді мають чіткий сенс. Вони захищають слабких, вони зберігають історію, вони підтримують дисципліну. І головне, вони виконуються. Бо смішним закон стає тільки тоді, коли він написаний для галочки або коли його ніхто не дотримується. Знаєте, що найбільше люблять соцмережі? Не правду, а клікбейт. TikTok і YouTube гуляє сотні відео з підбірками найдивніших законів світу. Люди дивляться, сміються, лайкають. Але більшість цих історій – це вигадки. Давайте розберемося. Міф один. Кажуть, в Самоа чоловіку заборонено забути день народження дружини. Уявіть, прокинувся, не привітався і вже злочинець. Звучить дуже вірусно, але насправді жодного такого закону немає. Це жарт, який років десять кочує по англомовних сайтах і збирає мільйони переглядів. Міф два. Італія. Нібито в Венеції заборонені гучні туфлі. Уявіть, карабінери бігають за туристами із шумомірами. Звучить красиво для соцмереж, але в реальності такого закону не існує. Є лише загальні правила про шум в містах і про охорону історичної спадщини. Все, жодних підборів під арешт. Міф три. Класика жанру. У Флориді, мовляв, заборонено тримати осла в ванні. Це навіть у дитячих коміксах малюють. Але якщо відкрити офіційний кодекс Флориди, такого закону немає. Це анекдот, який колись запустили, і тепер він живе своїм життям у топ десять крейзі законів. Міф чотири. Ще один мій улюблений міф – це у Японії нібито штрафують людей, якщо в них надто великий об'єм талії. Правда ж у тому, що існує метабозакон. Компанії та місцеві органи влади зобов'язані проводити медогляди і слідкувати за здоров'ям працівників. Але жодних особистих штрафів для людей немає. Тобто це не кара, а система профілактики. Як бачимо, більшість так званих дивних законів – це меми.
Вони виглядають кумедно, вони легко збирають перегляди, але з правдою спільного мало. А ми тут працюємо з фактами. Посміятись з вигаданого легко, а от розібратись у справжніх нормах і побачити, який сенс за ними стоїть, це вже інший рівень. Знаєте, є закони, які на перший погляд виглядають смішно. Люди читають їхні назви і думають, ну це вже повний абсурд. Але якщо копнути глибше, це якраз ті норми, які реально працюють на благо. Це не дивність заради дивності, це я б назвав би як нормальна дивність. От Швейцарія, морські свинки по двоє. Ми вже згадували цей приклад, але він вартий окремої уваги. Дивно уявити, в законі прописано, що одна морська свинка – це порушення. Але якщо задуматись, це про гуманність. Ці маленькі тварини не витримують самотності, і коли держава каже або береш пару, або не бери взагалі, вона фактично закріплює в законі турботу. І от ми сміємось, а насправді це закон, який робить світ трішки добрішим. Давайте і ми станемо трошки добрішими, посміхнемося зараз та проставимо лайк цьому відео. Далі буде цікавіше. Греція. Підбори заборонені на Акрополі. Звучить кумедно, охоронець на вході просить зняти шпильки. Але суть проста: камінь, по якому ходили ще в часи Сократа, не витримує сучасного взуття. Якщо дозволити, через кілька десятиліть він розсипеться. Тому цей смішний закон – це закон про відповідальність перед історією. Про те, щоб наші діти бачили ті самі колони, які бачили ми. Жуйка під забороною в Сінгапурі. Ще одна дивність, яка насправді працює. Уявіть, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року двері метро там ламалися, бо хтось спеціально запихав механізм жуйку. На вулицях чорні плями, які не відмивалися роками. Держава вирішила радикально – ніякої гумки, і місто стало чистим. Люди почали поважати спільний простір. Це приклад того, як жорстке правило вирішує проблему, з якою м'які методи не справились. Канада. Закон про вибачення. Один із моїх улюблених прикладів. Уявіть, ви кажете людині «вибачте» після аварії на дорозі. І в нас це можуть використати як доказ вашої вини в суді. В Канаді є спеціальний закон. Там прямо написано, якщо ви сказали «вибачте», це не вважається зізнанням у вині. Навіщо це? Щоб люди могли лишатись людьми, щоб слово «вибач» не ставало паскою для добросовісного водія чи лікаря. Звучить дивно? Можливо. Але це про людяність у праві. Ось що таке нормальна дивність. Закон може виглядати кумедно, але він реально зменшує шкоду. Він захищає тварин від самотності, камінь від руйнування, місто від бруду, а людей від зайвої ворожнечі. Тобто закон може бути дивним, але його дивність на користь суспільству. А тепер давайте чесно та серйозно. У нас не проблема в дивних законах. Наші закони часто написані нормально. Проблема в іншому, як їх викривляють ті, хто мав би їх захищати. Наприклад, штрафи за статтею двісті десять КУпАП. Ця стаття про порушення правил військового обліку. І що ж відбувається? Людину зупиняють на вулиці, складають постанову, навіть не розібравшись в документах.
Немає доказів, немає свідків, немає належного оформлення. Але штраф виписано. Людина йде до суду, і суд скасовує постанову. Чому? Бо матеріали складені для галочки, без дотримання закону. І таких рішень зараз десятки. Але нерви, час, гроші вже витрачені. Це не про гумор, це про людський біль. Резерв плюс – цифровий шанс на порядок. Уявіть собі альтернативу. Цифровий кабінет Резерв Плюс, тут ви оновлюєте дані вдома, без принижень в коридорах Т Ц К, без «зайдіть завтра». Це приклад, коли держава робить правильний крок, де є інструмент, який зменшує хаос. Якщо ця система реально запрацює, то це буде перемога. Бо вона прибирає головну проблему – людський фактор, свавілля, чиновника, який думає, а я вирішу, як буде правильно. І ще одна важлива зміна. Верховний суд останнім часом чітко показує, свавілля не пройде. Є вже ціла низка рішень, де суд скасовує незаконні обшуки, визнає неправомірними затримання, відміняє штрафи. Це повільний процес, але це сигнал. Навіть у воєнний час верховенство права має працювати. Бо якщо право не працює, тоді хаос з'їдає все. Бачите різницю? У Швейцарії закон смішний, але гуманний. У Греції дивний, але береже спадщину. А в нас закон нормальний, але його перекручують ті, хто мав би його виконувати. І смішно тут тільки одне – як можна настільки знецінювати саму ідею права? Тому головний парадокс України сьогодні – у нас не смішні закони, а смішно, як їх викривляють. І це вже не комедія, а трагедія. Добре, ми зрозуміли головне. Закон у нас часто є, але він працює криво. Чому так? Причини – відсутність процесуальної дисципліни. Закони і процедури існують, але їхні виконавці ними нехтують. Не читають норми, не дотримуються сроків, оформлюють документи аби як. Переконання так піде. Це найстрашніший вірус нашої системи. Замість того, щоб діяти чітко за законом, чиновник чи військовий каже: та так теж нормально. А потім суд розгрібає, це так піде. Перевантаження системи. Т Ц К, суди, навіть поліція, вони перевантажені. І замість якісної роботи виходить конвеєр, а коли конвеєр, завжди страждає якість. Алгоритм захисту. Перше, не сперечайтесь на місці. Якщо вас зупинили чи складають протокол, не кричіть, не сваріться, спокійно фіксуйте, достаньте телефон, записуйте всі порушення. Друге, завжди отримуйте документи, вимагайте копію постанови, протоколу, будь-якого паперу. Бо потім у суді саме документи, а не слова, вирішують долю справи. І третє, йдіть у суд, не бійтесь. Так, це час, ресурси, але сьогодні практика показує, суди часто стають на бік громадян, якщо справа оформлена з порушенням. Четверте, використовуйте цифрові інструменти. Резерв Плюс – це можливість оновити дані онлайн. Це менше шансів, що вас хтось зловить на вулиці і почне тиснути.
Використовуйте легальні механізми, які реально працюють. Так, система крива, бо її виконують криво. Але у вас є інструменти захисту. Ваш спокій, ваша фіксація, ваші документи і суд – це те, що відділяє безправ'я від справедливості. А цифрові сервіси – це маленькі острівці порядку, які треба використовувати максимально. А тепер я хочу передати слово вам. Подумайте, яку українську норму ви б відполірували першою. Це можуть бути податки, де правила часто суперечать одне одному. Це можуть бути адміністративні штрафи, які складаються для галочки. А може, це цивільні процедури, які настільки потонули в бюрократії, що люди роками не можуть оформити спадщину чи вирішити побутову справу. Напишіть в коментарях, що ви змінили в першу чергу. Бо закон має бути не анекдотом і не інструментом тиску, а гарантією справедливості. І саме з вашого досвіду, з історії звичайних людей, починається справжній діалог про реформи. Погляньмо ще раз на парадокс. У світі закони можуть здаватись дивними. Морські свинки подвоє, заборона жуйки, навіть лосось в підозрілих обставинах. Але вони працюють, вони захищають цінності, тварин, спадщину, чистоту, людяність. У нас закони часто виписані правильно, але смішно і водночас трагічно, коли їх ламають ті, хто мав би їх захищати. Тоді сміх зникає, залишається лише біль. Закон – це як поручні на мосту. Вони можуть виглядати дивно, але головне, щоб вони утримали нас від падіння. Тому підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, пишіть свої історії в коментарях. І пам'ятайте, навіть в часи беззаконня право лишається вашим захистом. А ми з вами тут для того, щоб цю правду відстоювати. До зустрічі в наступному відео.